Це кропивничанка Світлана Ракітіна. Їй 78 років. У її серці стоїть кардіостимулятор. Такий вигляд він має на рентгенівському знімку.
Самое страшное было в 9-м году, когда пульс был 20 вместо 60. И если б не Игорь Юрьевич Киселев, кардиолог, с которым тогда я общалась, меня бы уже не было, конечно.
Вважає, хвороба – це не привід лежати на дивані.
Не расслабляюсь, как бы тяжело не было. У меня же 7 правнуков.
Свій день пенсіонерка починає з фізкультури.
Я занимаюсь еще скандинавской ходьбой. Это палки для скандинавской ходьбы. Сделала небольшую растяжку, собралась и пошла.
У спортивному одязі з палицями для скандинавської ходьби йде в дендропарк. Там щодня, окрім вихідних, влаштовує безкоштовне тренування для всіх охочих.
И меня ждут люди. Тут это тоже стимул такой, что я им нужна. Всегда прошу, чтобы улыбались.
Світлана Ракітіна – майстер спорту з легкої атлетики. Каже, після операції життя змінилось. Тепер щодня слідкує за тиском та пульсом. До лікарів 3 останні роки не зверталась.
Если давление повышенное, то принимаю меры. Выпью таблеточку. Кроме того, поскольку у меня кардиостимулятор, мне нужно регулярно смотреть, контролировать, вернее, свой пульс. Если выше или ниже, значит, нужно идти проверять кардиостимулятор. Вот мне везет по жизни на хороших <laughs> людей, на хороших врачей.
У парку жінку чекають учасники заняття. Сьогодні їх 12. Тренерку зустрічають оплесками.
Поехали! Улыбочка! Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Бросили.
Ранкова розминка з дихальними вправами триває 40 хвилин. Вправи Світлана Ракітіна розробляє самостійно. 74-річна Валентина Іващук каже, на ранкові руханки в парк приходить протягом 4 років.
Вона нас сплотила, вона з нами займається. І дуже всім подобається. У нас було зразу чоловік 5, а потім вже у нас до 20 дійшло. У мене тиск був дуже великий, я була на ліках, а зараз я вже відійшла від ліків.
Впродовж дня Світлана Ракітіна, окрім тренування, відвідує клуб з краєзнавства, любить українські пісні.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Раньше говорили, что при любом заболел покой. Не, покой нам только снится. Нормально, и все хорошо.
Добре, чудовий, чудовий. Чудовий настрій.
Заняття в парку закінчують скандинавською ходьбою. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.